Підтримувати ситуацію, де жінка навмисно ображає іншу жінку. Те саме відбувалося з Анією АЛХІМ і з дружиною її йобаря, коханця. І те саме відбувається зараз в сторону Олени Мандзюк, котра отримує максимально жахливі погрози. Тому мені огидно, що фемінізм використовують в цілях захисту жінки, котра сама поплюжить усі жіночі цінності. Так не повинно бути. І це абсолютно безглузда кампанія, котра ще раз доводить, що інститут відміни в Україні повинен бути набагато жорстокішим і набагато серйознішим. І жінки, котрі підтримують Аню АЛХІМ, мені насправді вас дуже щиро шкода. Тому що якщо ви підтримуєте жінку, котра вважає нормою вкрасти чоловіка з іншої сім'ї, так, я розумію, що він не дурний, він сам все вирішує.